Шановний пане президенте, представники української влади, дорогі наші співвітчизники, до вас звертаються клірики академічного храму, а також прихажани академічного храму Різда Пресвятої Богородиці, що знаходиться на дальніх печерах Святоуспенської Ківопечерської лаври. У нас усіх глибоко бентежать ті події, які відбуваються сьогодні навколо Ківопечерської лаври. Лавра сьогодні це не лише чоловічий монастир, але це також і місце, де знаходиться Київська духовна академія і семінарія. Невищий навчальний заклад Української православної церкви. Він відродився в цих стінах у 1989 році. Ще тоді, в Радянському Союзі, відкриття цієї семінарії і академії було визначним здобутком наших віруючих, які в той комуністичний час підривали той асфальт атеїзму, той бетон, який не давав проростати церковному життю. І це було визначним здобутком саме відновлення. Богословської освіти, розвиток богословської науки. Київська духовна академія це перший вищий навчальний заклад на теренах Східної Європи. Це спадкоємниця Києво-Могилянської колегії. Наша академія існувала в стінах Києво-Братського монастиря. В 1919 році, коли академія була закрита, вона продовжила свою діяльність на приватних квартирах до 1924 року. Але потім була закрита і репресовані були її викладачі. Можливість відновити свою діяльність академія змогла після Другої світової війни. Але і тоді вона була закрита за часів Хрущова. Сьогодні Київська духовна академія з 1989 року існує в стінах Ківопечерської лаври. Наші студенти, наші викладачі також вклали свою лепту у відновлення тих споруд, які були. Знівечені це ті споруди, які були віддані нам під корпуси для навчання, для проживання. Тому лавра це також наш дім. Студенти також щодня і зараз підтримують порядок на території лаври. Вони підтримують ці корпуси і споруди в належному стані. І сьогодні нас з цього дому намагаються виселити. Держава ще не подолала. Ті наслідки тоталітаризму, які були в ХХ столітті, вона ще не повернула те, що було відібрано у її громадян протягом комуністичного режиму. Але сьогодні бачимо, що навіть в роки незалежності вона повторює ті помилки, які зроблені в минулому. Тому ми звертаємося до влади. До української громадськості, до світової спільноти звернути увагу на ту ситуацію, яка склалася навколо Києво-Печерської лаври, тому що виселення академії з лаври також загрожує самому її існуванню як інституції, як установи. Просимо вас звернути на це увагу і зробити все можливе, щоб не сталося це беззаконня. force, which threatens to destroy Kyiv Theological Academy and Seminary as an institution. We appeal to Ukrainian authorities, to the public, to the international organizations and uh, uh, communities to pay attention to this situation. Le 29 mars, notre grande famille peut être chassée. Nous risquons d'être de ce lieu sacré. Le gouvernement ne nous demande pas notre opinion. Cela menace de, de, de détruire l'académie et le séminaire comme l'établissement d'enseignants. L'Église, cette Église où, dont nous présentons est le principal auditoire de nos séminaristes, de la prière, nous évoquons nos voix à tous, à tous, à notre gouvernement de l'Ukraine et à toute communauté internationale, d'attirer votre attention sur cette grave, difficile situation et tous. Et tout mettre en œuvre pour assurer notre protection. Wir werden gezwungen, diesen heiligen Ort gegen unseren Willen und mit Gewalt zu verlassen, was die Kiew-Theologische Akademie als Institution zu zerstören droht. Wir appellieren an die Behörden der Ukraine, die Öffentlichkeit und die Weltgemeinschaft, dieser Situation Aufmerksamkeit zu schenken. Με τη βία είμαστε αναγκασμένοι να εγκαταλείψουμε αυτό το ιερό τόπο. Πράγμα που απαιτεί να καταλήψει την Θεολογική Ακαδημία και Σχολή του Κιέου. Απευθυνόμαστε στην εξουσία τη Ουκρανία, στην κοινωνία και στη διεθνή κοινότητα να στρέψουν την προσοχή του στην κατάσταση αυτή. Вже більше 20 років ми є прихожанами цього храму і свідками академії духовної академіки. Поки наші діти вчилися ходити, ми вчилися молитися, вчилися любити істину, любити Бога і вітчизну. Молимося разом за власті і воїство. Я надайте нам, будь ласка, таку можливість далі молитися за вітчизну і за всіх християн. Вот, не ставайте рядом с теми, кто руинувал эти примищения, был гонителями церкви и памятники которых сейчас снищивают и выбрасывают на мусор. Мы любим свою лавру. Мы граждане этой страны. Любим страну. Любим всю эту землю нашу. Любим наш город, нашу лавру. Очень обрадовались мы все, когда открылась лавра закрытая, при том руководители даже раньше. Все толпа людей православных, сохранивших в душе своей любовь к церкви, к Богу, к храму, к лавре, кинулись, обрадовались с радостью. Но радость оказалась слезами, потому что мы увидели сплошную разруху, грязь, рытвины. Страшно было смотреть, потекли слезы. Кто же стал восстанавливать ее? Как она возникла, все это все знают. Конечно, монахи. Конечно, а кто такие монахи? Это людей, которых призвал сам Бог. Именно Господь призвал себе помощников, в которые бы все заповеди, все священные Писания объясняли, рассказывали народу, людям. Объясняли, что к чему. Чтобы воспитывали их нравственно. Все это делалось и делается. И поэтому ситуация сейчас, которая сложилась в нашей стране, а мы граждане этой страны, непонятная для меня лично. Мы пользуясь правами Конституции, были на выборах, выбрали нашу власть. Что должна делать власть? Она должна заниматься страной и народом, чтобы и в стране было хорошо, народу жилось хорошо, все благополучно. Права наши, Конституции нарушены. Те права, которые дает нам Конституция, мы ими не пользуемся, не можем. Потому что нам просто сказали, монахам сказали, уходите. А нам сказали прихожане, сидите дома, молитесь, то мы хотим ту ходить, в которую ходим десятками лет. Мы любим эти храмы, мы любим свой город, любим Лавру, любим храмы. Лю... Мы очень уважаем священнослужителей. И поэтому я хочу сказать, что не надо делать нас изгоями, изгонять, делать лишними людьми. Давайте пользоваться законом, принятым народом. Конституции нашей страны. Там все написано. Какие права имеем мы. И чтобы выполнялось все согласно Конституции. Нас нечего закрывать, нечего монахов выгонять. Потому что они и день и ночь молятся. Молятся и работают. Все, что построено, а построено очень красиво. Наша лавра сейчас просто ну, замечательная. Не хочется уходить отсюда. Я хочу сказать на правах э, прихожанки, которая больше 30 лет назад, первая, зашла в этот храм, когда тут был склад, развал полный, разруха. Когда я зашла сюда, тут пола даже не было. Стены были побелены, наверное, до, до революции еще. И с крыши текла вода, и по стенам текли потеки грязной воды. Нас было мало, но мы вместе с нашим священством, с нашим священноначалием, с ребятами, которые сейчас, многие из которых уже стали митрополитами, архиепископами, а тогда были Петя, Вася, Коля и так далее, они вместе росли вместе с нашим храмом. Мы вложили сюда все тепло нашей души, всю любовь. І з тих пор зайдіть і стал який став прекрасний храм. Ми сюди приходимо як в родной дом наш. І тут постоянно йде молитва. Як парафіянка храму Різдва Пресвятої Богородиці, я хотіла б звернутися до всього світу, до української влади, про захист та підтримку зберегти Києво-Печерську лавру. Діючи монастирем, діючи монастирем Христової апостольської церкви, які на даний момент є Українська православна церква. Зберегти унікальний учбовий заход Київську духовну академію семінарію. Багато парафіян особисто я в цих святих містах у Лаврі, у академічному храмі, зростали духовно і зростаємо духовно. Храми Лаври і Академія допомагають нам долати наші життєві перешкоди, іти нашим життєвим шляхом, набиратися сил на створення добра, любити, любити і творити добрі справи. На протязі майже вже більш ніж тисячу років Лавра є місцем, де просходять чудотворіння, і на наш час це теж так, і про це набагато свідчень, і це створюється молитвами наших духовних отців, насельників лаври, архіпастерів, монахів, священства академічного храму. Лавра і академічний храм печери це все вся молитва, яка тут звучить. Це є молитва. Мільйонів українців до Бога, молитва про повернення миру і злагоди на нашу землю. Дуже просимо захистити у цей важкий час нашу святині, святу Ківо-Печерську Лавру і Київську духовну академію і семінарію, діючими, молячимися за все за всіх і за вся. У цей важкий для всіх нас час ми, прихожани академічного храму Різдва Пресвятої Богородиці, звертаємося до вас з проханням залишити нам цей храм для подальшого служіння та молитв за нашу Україну, за наших воїнів-захисників, за мир. Бо у нас у наших прихожан у багатьох наших прихожан. Рідні зараз у складі ЗСУ боронять нашу землю на передовій служби в нашому храмі разом з нашими монахами є фундаментом нашої моральної підтримки та надії. В нашому храмі здійснюється не тільки моральна та духовна підтримка, а також і матеріальна для прихожан похилого віку в часті ліків та Коштів для операцій, також ми звертаємося з проханням зберегти Київську духовну академію вищий учбовий заклад, де сконцентровані, відновлені, збережені унікальні знання та досвід у духовній сфері. Якщо ми залишимось без цього храму. Це буде для багатьох дуже тяжким, ну, введе багатьох у дуже тяжкий моральний стан зневірення у підтримку, допомогу. Тому ми сподіваємося на ваше зрозуміння, людяність, доброту в цьому питанні та звертаємося до всього світу молитовно підтримати нас у нашому проханні. Мы православные христиане, мирные люди, но священство, студенты и прихожане нашего академического храма Рождества Богородицы готовы защищать нашу святыню от осквернения и поругания. Все те, кому дорога Лавра, приходят сюда, чтобы помолиться обо всех, о мире. Яка с нами Бог, Христос Воскресе! Києво-Печерська Лавра для нас це не лише історична спадщина, але й велика частина нашого життя. Адже саме на Києво, в Києво-Печерській лаврі знаходиться Київська духовна академія і семінарії, провідний заклад Української православної церкви, в котрому нас навчають того, до чого ми йшли з самого дитинства, і саме в лаврі відбувається реалізація справжнього духовного життя. Академічний храм. Це головна аудиторія, де нас навчають практичних знань. І для нас, як для майбутніх священнослужителів, це просто необхідно. Тому ми просимо, щоб академічний храм залишився в лоні Української православної церкви, а Київська духовна академія і семінарія на території Києво-Печерської лаври. Не на сопротивный дару.